Усім привіт! З вами знову я, Артур, паблік «Це Вінниця, друже». Сьогодні ми в нічному клубі під назвою Фаріде Плаза. Чому? Тому що сьогодні тут компанія Levi's презентує нову колекцію «Осінь-зима». Що вона для нас підготувала, зараз дізнаємось. Ходімо разом, подивимось. Ну що ж, друзі, я знайшов першу дівчину, від якої мені цікаво дізнатись, чому вона сьогодні прийшла сюди. Давайте підійдемо та познайомимось. Добрий вечір, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Добрий вечір, мене звуть Ольга.
Це Ольга. Скажіть, будь ласка, Ольга, чи знали ви, що сьогодні тут буде відбуватися презентація колекції «Осінь-зима» від фірми Levi's?
Ні, я про це насправді не знала. Я прийшла просто відпочити, тому для мене це приємна несподіванка.
А дійсно гарно, коли відпочити можна не просто так, а також спостерігаючи за новою колекцією. Скажіть, будь ласка, Ольга, чи подобається вам одяг від цієї фірми, від фірми Levi's?
Як на мене, він просто чудовий. Я з задоволенням слідкую за ці- за новинками цієї фірми. Так, мені дуже подобається.
А давайте подякуємо чарівній дівчині з ім'ям Ольга. Паблік «Це Вінниця, друже». Сьогодні ми будемо дивитися новинки, новинки колекції «Осінь-зима». Ходімо далі.
Дорогі друзі, а саме так пройшов показ нової колекції «Осінь-зима» від компанії Levi's. Сподіваємось, вам сподобалось. А паблік «Це Вінниця, друже» запрошує усіх до зйомок нових програм. Якщо вам це цікаво і хочете зробити своє свято незабутнім, звертайтеся до нашої адміністрації. Ми вам максимально допоможемо. До зустрічі!